Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді. Попрошили мене Твої стріли, і рука Твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву Твого немає цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх, бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжкі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї, скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм немає цілого місця. Обезсилений я і перемучений тяжко, ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Друзі мої і мої приятелі поставали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорить прокляття, і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя, бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я. А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножилися мої недуги. Ті ж, хто відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє.